Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. Тож, народження дитини у Польщі для українців. Щоб стати у Польщі на облік для ведення вагітності, вам не потрібно звертатися до жіночої консультації, можна просто піти до найближчого до вас лікаря-гінеколога, який обслуговує вагітних. Не обов'язково вибирати велику клініку чи лікарню, можна зупинитися на невеликому приватному кабінеті. Також, щоб стати на облік, вам потрібні такі документи, як закордонний паспорт та PESEL. Під час візиту до лікаря не забудьте оформити аналог картки обліку вагітної. У Польщі він називається «Книга про вагітність». В цьому документі буде зібрано всі результати УЗД аналізів. Тому книга про вагітність потрібно брати із собою щоразу, коли йдете до гінеколога. У Польщі вагітним виплачують одноразову фінансову допомогу. Українки, які тимчасово проживають в цій країні, можуть її також отримати. Тільки треба пам'ятати, що для цього вам потрібно стати на облік для ведення вагітності у Польщі до 10 тижнів. Отож, як шукати лікаря у Польщі? Шукати лікаря-гінеколога можна самостійно на спеціальному сайті «Znany lerarz». Ссылку на цей сайт я залишу в опису під цим відео. Тут є відгуки про кожного лікаря, а також можливість домовитися про візит та обстеження. Важливо шукати такого лікаря, який працює недалеко від місця вашого проживання. Слід зазначити, що той самий лікар може надавати свої послуги платно чи безплатно. Не треба переживати через незнання мови, адже багато гінекологів говорять українською та російською мовами. Для реєстрації у державній клініці та отримання послуг безкоштовно українським біженцям потрібно надати підтвердження перетину кордону та PESEL з позначкою «Укр». Також обов'язково уточніть, чи обслуговує заклад, де ви бажаєте стати на облік у рамках програми НФЗ, це Національний фонд здоров'я. Якщо ні, то вам доведеться платити. Якщо ви вирішили народжувати в платній лікарні, то будьте готові до досить високої вартості послуг, близько 20 тисяч злотих. Як зареєструвати дитину? Після пологів у Польщі дозволено 3 дні перебувати у післяпологовій палаті. Зазвичай там є все необхідне: холодильник, чайник, мікрохвильова піч. Також існує державна програма, за якою дають 500 злотих на місяць на дитину. Оформити її також можна онлайн за наявності PESEL. Реєструють дитину автоматично. Лікар документує факт появи малюка одразу після пологів. Тому після виписки ви можете отримати інформаційну картку. Потім протягом 21 дня після пологів вам слід звернутися в аналог українського РАЦС. Там ви отримаєте свідоцтво про народження дитини. Ось така, друзі, інформація. До зустрічі!